Сьогодні приготуємо крем-суп з сочевиці. Для приготування підготуйте наступні інгредієнти. Сочевицю на крем-суп потрібно добре промити та замочити на 5 годин в звичайній воді. Таким чином сочевиця буде в супі ніжною та м'якою. Потім відварюємо її окремо від інших продуктів 1 годину або хоча б 40 хвилин. Готуємо інгредієнти для засмажки. Моркву очищуємо та натираємо на терці. В суп за бажанням можна додати гострий перець, тоді супчик буде пікантним та смачнішим. Але якщо ви маєте проблеми зі шлунком, краще його не використовувати. Будьте обережні. Цибулю та часник подрібнюємо ножем або можна натерти їх на терці. Ось такий набір для засмажки у мене вийшов. Відправляємо продукти на пательню та додаємо соняшникову олію. Підсмажуємо їх декілька хвилин. Картопля. Очищуємо її та нарізаємо на шматочки середнього розміру. Також в суп я додаю цукіні. Цей інгредієнт робить страву більш ніжною та додає приємний солодкий смак. Змішуємо всі продукти в кастрюлі, заливаємо водичкою та відварюємо 20-30 хвилин. В кінці додаємо спеції в суп. Які спеції краще додавати? Я обрала чорний перець, паприку та суху зелень. Переміщуємо страву в блендер та подрібнюємо її до стану пюре. Насипаємо крем-суп в тарілку та прикрашаємо його соєвим соусом. Можна намалювати будь-який малюнок або просто зробити лінії. Все готово. Смачного!